Вже потихеньку день згасав, сад Гефсиманський задрімав, схиливши голову святу, Син Божий молиться в саду, молиться в саду. Хто ти, щоб за нас страждати? Хто ти, щоб спасіння дати? Ти, Бог, молишся в журбі, твій час настав, за всіх помирав. Немає учнів поряд з ним, краплини на чолі святі. Ісус молився до знемог, не кожен вірив, що він Бог, вірив, що він Бог. Хто ти, щоб за нас страждати? Хто ти, щоб спасіння дати? Ти, Бог, молишся в журбі, твій час настав, за всіх помирав. Там у саду страждав Христос, Він нам віддав свою любов, та тільки серце у людей таке холодне кам'яне, холодне кам'яне. Хто ти, щоб за нас страждати? Хто ти, щоб спасіння дати? Ти, Бог, молишся в журбі, Час настав. Хто ти, щоб за нас страждати? Хто ти, щоб спасіння дати? Ти, Бог, молишся в журбі, твій час настав, за всіх помирав.
Слава Богу, брати і сестри. Ми ще одну пісню заспіваємо. А знаєте, Слово Господнє нам каже, що ми куплені дорогоцінною кров'ю Христа, як написано у Петра, що знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Агнця. Слава Богу! І ми знову продовжуємо співати сьогодні пісні, які нас підготовляють, щоб ми мислено в своєму серці могли зайти на Голгофу, могли згадувати те, що зробив Ісус, як вже сьогодні брат нагадав нам, що Господь зробив нас незалежними. Знаєте, я читав ще недавно якраз історію, як Господь вивів Ізраїль, свій народ, який був в залежності. І таким чином подібним Господь зробив нас вільними від гріха. І ми стали незалежними, стали залежними від Господа, або від Його благодаті. І тому нехай Божа благодать буде з кожним із нас.
Видна из города та тёмная гора. Уж много лет назад там распяли Христа. На крест сведен он был и кровь за нас пролил. Хоть недостоин я и взгляда его был. На крест сведен он был и кровь за нас пролил. Хоть недостоин я и взгляда его был. О, сколько жизни смерть Иисуса принесла, грехи простила, радость и любовь дала. И для тебя, мой друг, и для тебя, мой брат, Он победил на той горе и смерти ад. И для тебя, мой друг, и для тебя, мой брат, Он победил на той горе и смерти ад. Приходят все к концу спасительные дни. Кто не принял Христа, спеши, душа, спеши. Он за тебя страдал и грех твой убелял, своей любовью все и всех вокруг прощал. Он за тебя страдал и грех твой убелял, своей любовью все и всех вокруг прощал. Друзья, как хочется всегда Иисусу петь за то, что Он не дал навеки умереть. Великий силен Бог, Он любит свой народ, как благодарен я Ему за подвиг тот. Великий силен Бог, Он любит свой народ, как благодарен я Ему за подвиг тот.